Привіт всім! Я вас вітаю на своєму каналі, мене звати Зоя. Сьогодні я знімаю вступне відео у проєкті «Шальні історії». Даний проєкт організувала Оксана Левчук з каналу «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Під час цього проєкту, а це починаючи з двадцятого листопада і закінчуючи тридцятим січня, ми в'яжемо шалі, бактуси, шарфи, палантини, <clears throat> бафи, снуди, тобто всі аксесуари для наших ший, для нашої шиї. І сьогодні я знімаю вступне відео, де показую свою пряжу і розказую про свій проект, який буду я в'язати протягом цих місяців. І так, я буду в'язати лише один проект, лише одну шаль. Я буду в'язати шаль, як ви зрозуміли вже, гачком. Це лежить декілька моїх гачків. Я буду вибирати, яким саме буду в'язати. Гачки у мене саме звичайні китайські, так як я більше в'яжу спицями, а гачком в'яжу рідко. Хоча є речі, зв'язані, великі речі, плечові, і спідниці, які зв'язані гачком. Але на даний час я в'яжу в основному спицями. Я хочу зв'язати літню шаль спиць, гачком, літню шаль гачком. Так, у мене є напівбавовна, і ще декілька, один такий моточок є напівбавовни, одна така бобінка. Я намагалася в'язати дану пряжу спицями, але під час в'язання спицями мені не сподобалося. Може, не підібрався узор. Я вирішила з даної пряжі на літо, під час прохолодних днів, щоб була в мене літня шаль. Таку хочу велику шаль, в яку можна завернутися. Я дуже полюбляю шалі. У мене є декілька шалей, зв'язаних спицями із тонкого мохеру. І я в'язала ще раніше, в'язала дуже багато шалей, багато роздарувала, а декілька залишилось в мене. Під час минулого проекту «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять» я зв'язала спицями два бактуси, які я теж подарую. А от літню шаль – це моя давняшня мрія, і я хочу її втілити. Я вже переглядала дуже багато шалей, готових у дівчат, схем до шалей, так як я дуже люблю в'язати по схемах, по опису взагалі не люблю в'язати, в'яжу по схемах, але ще не остаточно не визначилася, яку саме шаль буду в'язати. Я уявляю, а яка це буде шаль, але ще трошечки попрацюю над вибором схеми. Буду в'язати одну єдину шаль. Я декілька разів вже розпочинала в'язати шаль гачком, але розпускала, тому що не було якогось стимулу, чи не подобалось мені. А зараз я вирішила, що треба ж прозвітувати про свою шаль, і за два з половиною місяці паралельно з іншими проектами я поступово зв'яжу собі шаль. Шаль буде в'язатися, я ж вже сказала, гачком. І така вона, колір майже точно передається камерою. Даний проект лайтовий, дівчата будуть в'язати побагато. Я вже дивилась відео вступу де, де, деякого по декілька проєктів, але в мене це буде один проєкт протягом цих всіх місяців. Я дуже надіюсь, що він у мене вийде. Так. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступному звіті, який буде у нас тридцятого листопада, де я покажу, який узор я вибрала і скільки я пров'язала вже своєї шалі. Всім бажаю швидкого гачка та спиць і рівних петельок. А саме головніше, всім мирного неба над головою і побільше часу для нашого улюбленої справи, для нашого рукоділля. До зустрічі!